Доброго дня. Клей Сіка тринадцять. Клеїмо плінтуса. Пойдем, Олежка, покажемо, де ми наклеїли, заклеїли. Скритого монтажу. Ех. Поклеїли, а потім вирішили, так як у нас тут будуть далі зашиватися ДВПшка, що там, короче, ну, короче, переігралося. Решили, остався у нас кусочек, решили приклеїти. Ну, блін, подивитися, держи, не держи він. Ми його раз, раз. От кінчик такий, конечно. О. О. А?
Держи, дай Боже.
Хто скаже, держи, не держи він? Гляньте. Це ж просто на ляпушки попробували. Це ж ми ж просто приклеїли з Олежкою. А якщо ми ще будемо так обштукатурювати його, як тут у нас вийшло, це все примикання, то він взагалі, короче, ти йому нічого не зробиш. Так що, люди, кому потрібно, звертайтеся, будемо робити. Ноу-хау. Всім гарного дня.